Вірити в те, що весь світ на 100% буде нас підтримати, це, ну, мабуть, не зовсім правильно. Це не означає, що ми програли, якщо Папа Римський щось заявив. Це може бути його просто точка зору. Нещодавно Володимир Корнілов, так би мовити, відомий російський політолог і частий гость пропагандистських каналів у виданні РІА Новості, написав свою таку величезну розлогу статтю, яка називається «Запад начал убеждать Украину в необходимости сдачи территорий». І там було дуже-дуже багато всього в цій статті. Там говорилось про те, що вже необхідно насправді це зробити, Україна має піти на територіальні поступки, Україна вже має здатись, і це буде закінчення війни, і це буде для всіх позитивне рішення. Для нас не є новинкою така риторика і такі тези, але там багато що є цікавим. І в тому числі він послався в цій статті на відомих американських філософів, політологів і експертів, так би мовити. А такими експертами є Ноам Хомський, Кісінджер, в тому числі, так, багато років в Європі і в Європейському Союзі, в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки сформувалось чимало людей, які мають свої там ліві якісь погляди, можливо, навіть проросійські погляди і так далі. І Росія навчилась використовувати їх імена як певний авторитет в своїй риториці, в своїй пропаганді. Це не означає, що вони проросійські, це не обов'язково має означати, що вони там пропутінські. В певних аспектах я можу повірити, що вони там мають якесь ліве таке ідеологічне або там політичне бачення певного розвитку, розвитку певних процесів. І це не обов'язково вони там агенти Кремля. Але це про те, як Росія добре для себе відстежила, відфільтрувала і категоризувала, да, певних осіб для того, щоб їх використовувати в своїй пропаганді, і вона це робить. А тут питання в тому, як потім це розкручується в медіа, як потім це легалізується в медіа, тому що потім обов'язково після таких публікацій, як публікація на РІА Новості від Корнілова, імена Хомського, Кісінджера і інших осіб знову і знову і знову звучать в інформаційному просторі, і щось таке, ну, та, там, особливо для когось вони авторитет, для когось одразу стають ворогами і так далі. А що робити? Ну, ми будемо чесними і відвертими. Вірити в те, що весь світ на 100% буде нас підтримати, це, ну, мабуть, не зовсім правильно.
Людей багато, в кожного може бути своя точка зору, вона може бути збігатися з нашою, не збігатися, так само, як і політика інших країн, тому що кожен міркує суто з своїх інтересів, ми маємо це розуміти. Тобто це не є зрада, так? Питання тут в тому, як це використовується в пропаганді, як на цьому акцентується увага, і потім питання в тому наступному, як ми на це реагуємо. А в даному випадку, коли такі особи з'являються, ми повинні зрозуміти, що це не є істина в останній інстанції. Ні Кісінджер, ні Хомський, ні Папа Римський не є гравцями в цій грі, ключовими стейкхолдерами в цій грі вони не є. Це просто публічні персони, які використовуються для підігрівання, для створення інформаційного тла і так далі. І наша задача, в тому числі інформаційних фахівців, підпрацювати правильний підхід до таких промовців і до таких opinion лідерів, так? І в аудиторії також треба правильно реагувати. Тобто це не означає, що ми програли, якщо Папа Римський щось заявив. Це може бути його просто точка зору. Але зрештою аналітики слідкують за цими діячами і також розуміють, наскільки систематичною і наскільки загрозливою може бути така риторика.